Сонце ховає ласкаве проміння, тихо вплітає в гілля на вербі. Люба країно, зоре вечірня, я зізнаюся в коханні тобі. Я розмовляю з твоїми містами, наче скарби зберігаю пісні. Люба країно, ти моя мама, наче матуся, всміхнися мені.
Прислухайся до нашої світлої мови, до її надзвичайно чистого та мелодійного звучання. Відчуй серцем її ніжність і ласку, осягни розумом її величезне, безцінне багатство.
Захопися й насолоджуйся її багатогранною і вражаючою красою, припади вустами до дзвінкого й чистого мовного джерела, яке б'є з глибин рідної землі.
Впивайся й чарівною красою, вдумайся в глибинний зміст кожного слова, застав себе замислитись над складним історичним шляхом, який пройшла рідна мова, і зрозумій її силу та невмирущість.
Поринь з головою в усну народну творчість: казки, легенди, думи, билини, приказки, прислів'я, порівняння. І ти відкриваєш для себе багатющу і самобутню красу і мудрість душі нашого народу та веселий характер українця, його жартівливу вдачу.
Змусь себе мислити по-українськи і піднімись над брудом сьогодення і покажи свою відданість і патріотизм.
Розвивай свій інтелект через силу слова, адже по тому, як ти розмовляєш, люди оцінюють твій розум, культуру, виховання.
Людина без рідної мови німа, хоч чує, сказати не вміє, і в серці у неї любові нема, і щастя жаринка не тліє.
Немає людині святого всього, і радощі їй незнайомі. Ну хто ти без мови, без слова свого, чужинець у власному домі?
Прикипи душею до української мови і вивчай, полюби всім серцем, кохайся у ній, розмовляй нею правильно, вишукано, так, щоб кожному хотілося її знати.
Ти живеш в Україні, і твоя мова – це дзеркало твоєї душі, її перлина. Тож це дзеркало і перлина всієї нашої України.
Пам'ятай, ми українці.
Україні та її мові бути!